Спорожнілі вулиці, розбиті будинки та школи. Так сьогодні виглядає прифронтова Авдіївка. Обстріли тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Орки гатять по цивільній інфраструктурі. Днями знову влучили в міську лікарню.
Сильно пострадавших корпусов много, плюс тут рядышком примыкает поликлиника, плюс там рядышком, опять же, в 2018 году отремонтированный великолепный корпус, да. Тогда это было неврологическое отделение на 25 коек, а потом в связи с ситуацией это было ковидное отделение, боксированные палаты, великолепный ремонт, все было по-людски.
З 2014 року Метінвест надав медикам допомоги на 50 мільйонів гривень. У 2021 році тут провели капітальний ремонт приміщень, закупили новітнє обладнання, відкрили сучасне приймальне відділення.
Совместные усилия, платформа совместных действий. Уважаемый Метинвест, были вложены деньги, и санитарный пропускник или приймальное відділення было, ну, мы, извините, называем лялечка. То есть было все аккуратненько, красиво, по-умному, продумано, сделано, капитально отремонтировано, функционировало.
Лялечка і сьогодні працює, але вже за інших умов. Один лікар, пан Віталій, та дві медсестри. Вони живуть на роботі, тут же обладнали собі спальні місця. Попри складні умови, продовжують приймати пацієнтів.
Что такое один врач, даже при наличии помощников медперсонала? К сожалению, тех возможностей, которые были в отделении раньше, это лабораторная диагностика, рентген и так далее. УЗИ было, много чего было. Этого, к сожалению, я предоставить не могу.
В лікарні вже давно немає опалення і світла. Працюють завдяки генераторам та буржуйкам, які передала компанія «Метінвест». Прогрівають дві палати та три ординаторські. Решта будівлі розбита.
Просто закрылись как могли. Но тут уже пребывать пациентам или нам нереально. И уже настолько привыкли к обстрелам, что только первое где-то громко ложится, люди в коридор. Если успеваем, туда ближе к подвалу.
Біля понівеченої лікарні киснева станція. Встановив її Метінвест у 2021 році. Це повністю автоматизована система киснепостачання, яка під час пандемії коронавірусу врятувала багато життів. На жаль, через обстріли і ця система пошкоджена.
Ви бачили, було зроблено кислородопровод до кожної палати, щоб можна було надавати допомогу хворим. І також було реконструйовано декілька відділень. Ще додатково Метінвест планував вкласти і в 2022 і в 2023 році додаткові кошти, щоб зробити і хірургічне відділення, і діагностичне відділення, але, на жаль, через бойові дії, які зараз відбуваються навколо міста Авдіївка, ми цього не змогли зробити.
Зруйнували рашисти і неврологічне відділення. Тепер напіврозвалена будівля стоїть порожня. Та попри це тут вірять, що після війни лікарню вдасться відновити та зробити ще краще.
Після нашої перемоги Ми відновимо все і почнемо далі відновлювати цю лікарню та робити її здатною приймати всіх хворих в місті Авдіївка та надавати їм необхідну допомогу.
Сьогодні компанія «Метінвест» продовжує допомагати та забезпечувати лікарню необхідним, адже навіть в таких складних умовах авдіївські медики тримають свій фронт.
Благодаря Метинвесту мы потихоньку выживаем. Это уже другого ряда помощь. Это дрова, это уголь, это, извините, бензопила, это медикаменты, которые пришли не просто так что-нибудь, а то, что мы заказывали по нашему заказу, это то, что нужно людям, которые здесь остались.
А це Авдіївська школа номер 5. Вперше загарбники обстріляли її у 2014 році. Тоді компанія «Метінвест» допомогла з відбудовою. Тут провели капітальний ремонт, закупили навчальне обладнання.
Ми зробили тут повністю ремонт, відновили навчальні класи. Це такий центр розвитку молоді міста Авдіївки повинен був стати. Тут є і музичні класи, і зараз ми з вами пройшлись по першому поверху. Тут класи для дітей, які хочуть займатися спортом, як гімнастикою, так от і в борцовському класі зараз ми з вами знаходимося. Тому так, ми системно з 2014 року вкладали в це кошти, і тут повинен був такий стати хаб.
Заклад освіти розбито, повністю зруйновано третій поверх, в будівлі жодного вцілілого класу.
Дуже важко тут знаходитися, тому що було вкладено дуже багато сил, як вам сказати, як фізичних, так і душевних сил для того, щоб відновити цю школу, привести її в той стан, в якому вона була до початку бойових дій. І, звичайно, після перемоги є дуже велике бажання це все відновити.
А такий вигляд має міський суд, який відкрили рівно рік тому після капітального ремонту. Зараз тут не залишилось жодного вцілілого вікна. Не в кращому стані і ця будівля. Це хаб Метінвесту. Після відновлення та ремонту тут була платформа спільних дій, яка об'єднувала підприємців, небайдужих жителів Авдіївки та допомагала реалізовувати різні проєкти, розвивати місто.
Це був такий хаб, який об'єднував усіх і допомагав реалізовувати проекти. Метінвест, звичайно, фінансував роботу цієї платформи, та через неї ми реалізовували наші гуманітарні проекти для міста Авдіївка, такі як школа та інші, по яким ми сьогодні проїхалися.
Сьогодні на вулицях прифронтового міста вкрай рідко можна зустріти жителів. Люди бояться виходити з бомбосховищ, аби не потрапити під ворожий обстріл.
10 месяцев, да? Мы тут уже безвылазно. Разве що в магазин туди рванеш, те саме, или по воду.
В цьому підвалі зараз туляться 13 людей. Тут облаштували собі спальні місця, зробили куточок для приготування їжі. Зігріваються завдяки буржуйці. Продукти привозять волонтери, допомагає і проєкт «Рятуємо життя» компанії «Метінвест». Необхідні речі привозять працівники Авдіївського коксохімічного заводу.
І директор завода нам привозив, і уголь нам те саме, і дрова він нам.
В общем, ми не бідуємо насчет этого. І муки привіз, це саме нам мішок. Ой, йому спасибо.
З початку війни Метінвест допомагав з евакуацією жителів Авдіївки. Одразу ж почали облаштовувати бомбосховища. Тепер же представники компанії будують плани на відновлення міста після перемоги. Головне зараз допомагати нашим захисникам, які боронять землю від російської навали.
Ми вже більше ніж 1,5 мільярди гривень направили на допомогу військовим, і ця допомога продовжується. Вона складається не тільки з того, що ми купуємо та передаємо, ми також самі виробляємо і укриття, і бронежилети, і це все системно надходить у військо, тому що ми повинні, і це наш обов'язок, робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
В останні тижні ситуація на фронті загострилась, кажуть військові. Рашисти атакують наші позиції переважно в нічний час, тому захисники потребують сучасного обладнання. Компанія «Метінвест» у межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» передала військовим дрони «Мавік».
Очень сильно благодарны Метинвесту, который нам периодически помогает. Сейчас они передали нам опять мавики, два мавика, ночной и дневной, которые очень помогают для разведки, особенно в ночное время, так как враг сильно активировался.
Отримали захисники і 6 комплектів «Екофлоу». Це портативні джерела живлення, екологічно чисті та безшумні. На передовій, зізнаються бійці, таке обладнання вкрай необхідне.
Это устройство, которое обеспечивает заряд аккумуляторов для мавиков, для ружей противодронных на передовой. То есть они бесшумные, незаметные и сохраняют заряд, и обеспечивают зарядку до 60 часов.
Компанія «Метінвест» продовжує передавати необхідне обладнання та амуніцію українським військовим. Все заради перемоги України.